У стародавній Фригії була легенда: той, хто розв'яже цей неможливий Гордіїв вузол, той і правитиме Азією. Багато царів намагалися, але вузол залишався такою собі заплутаною таємницею, викликаючи глибоку нерішучість. І ось з'явився молодий Олександр Македонський. Він став перед вузлом, який був складним клубком мотузок. Його генерали спостерігали, очікуючи, що він буде мучитися. Олександр не поспішав. Він дивився на вузол не як на купу ниток, а як на одну велику проблему. І бачив розчарування інших. Раптом, швидким рухом, він вихопив свій меч. Один рішучий удар, і вузол розрубаний. Рішення було настільки простим, але чомусь ніхто про нього не подумав. Він не просто його розв'язав, він його підкорив. І це не було якимось шахрайством, це була природна, рішуча дія. Іноді, щоб подолати нерішучість, не намагайтеся розплутувати проблеми по шматочках. Знайдіть сміливий, абсолютно новий шлях. Головне – не застрягнути в аналітичному паралічі. Довіряйте своєму внутрішньому голосу, зробіть рішучий крок і просто дійте. Ваше рішення може виявитися набагато простішим, ніж ви думаєте. Якщо сміливий вчинок Олександра надихнув вас легко справлятися з нерішучістю, то підписуйтесь на UkrainianRepo, щоб не пропустити інші легендарні історії. Ставте лайк, якщо застосуєте цей урок сьогодні, і пишіть в коментарях, яку відому історію нам розповісти наступного разу.